У Києві відбувся благодійний захід, організований медіа INSIDER UA та музичним порталом МУЗВАР. Івент став другим у форматі Charity Cocktails Double Music, покликаний поєднати важливу мету численних друзів та зіркових гостей, барну культуру та музику.
Сьогодні збираємо для Сергія Єлістратора. Це військовий доброволець. Він також готував до війни коктейлі на барі. А сьогодні він повернувся з бойового завдання і, на жаль, у нього ампутація нижньої кінцівки. А нам потрібно зібрати мільйон. Вже була певна сума у Сергія, і зараз ми донатимо, донатимо. За кожен коктейль вся сума повністю йде йому на баночку, персоналізовано. Ти, якщо бачила, там вже є прозорий у нас куб, також люди активно кидають кошти і, сподіваюся, ми сьогодні закриємо збір. Окрім того, я вже їздила в центр Титанові, вони приймуть його на реабілітацію, тому чекаємо, коли Сергій отримає свій протез і піде тренуватися і вчитися ним користуватися, щоб він міг нормально функціонувати.
Цього вечора зібралися відомі українські інфлюенсери, представники нової генерації бізнесу, медійники, громадські діячі і, звісно, волонтери, військові та ветерани, що проходять реабілітацію і протезування у центрі Титанові.
Нам дуже приємно, що кожен раз на кожну нашу подію приходить велика кількість людей, які допомагали і допомагають зараз встоювати нашій країні перед навалою.
Я прийшла підтримати цей збір, тому що мене запросила моя подруга Аня Маліновська. Я приходжу на всі її заходи і завжди підтримую всі її збори, тому що я вважаю, що це наразі дуже важливо. Хто як не ми, хто як не зараз. Ми маємо це робити, тому що хлопців треба підтримувати, і хлопців, які постраждали, також треба підтримувати, тому що вони, на жаль, такої можливості самостійно це зробити не можуть.
Залишилося в країні. Ми підтримуємо нашу країну, підтримуємо бізнес, підтримуємо ЗСУ.
Ми допомагаємо, завжди приходимо на допомогу, якщо нас просять десь в якомусь заході прийняти участь, ми залюбки це робимо, тому що бізнес має бути соціально відповідальним, я рахую. Якщо ми тут в цивільному житті, в тилу, скажімо так, ми маємо допомагати, ну, однозначно.
Я особисто і наша компанія Adastra Cinema, ми робимо все можливе для того, щоб допомагати. Ми співпрацюємо з фондом «Притула» як компанія. Кожен наш співробітник Це абсолютно точно донатять кожен місяць. І всі ці заклади, які збирають будь-які кошти на будь-які напрями допомоги, для нас дуже важливі. Ну, зараз це на протезування, до цього у нас був захід на фонд ветеранів. Ну, ми підтримуємо всі заходи, які тільки можливо, і це дуже важливо для всіх.
На барі та на сцені вже традиційно працювали відомі українці. Кумири мільйонів завзято міксували напої для гостей, які у свою чергу донатили на протезування Сергія. До слова, він також долучився, адже в минулому професійний бармен. Позитивний настрій та емоції дарували улюблені виконавці, які своєю творчістю традиційно підтримують благодійні заходи.
Сьогодні, до речі, крута ініціатива, тому що тут не просто п'ють, аби. А сьогодні вигадали класну штуку, що тут п'ють саме за донат. Ось, і це дуже прикольно.
Сьогодні я в якості гості, і, звісно, я завжди підтримую ініціативи Ані, тому що я безмежно вдячна і мене охоплює честь, що я маю можливість бути знайома з такою прекрасною людиною, яка робить такі добрі справи для нашого суспільства, для нашої країни. І також для мене є честь стати маленькою частинкою цих великих благодійних і важливих справ для нашої країни.
Для мене загалом дуже важливо просто брати в цьому участь. Минулий раз ми з вами бачились, я виступала на заході благодійному. В цей раз я підтримую донатом. Просто я сюди прийшла підтримати своїх друзів, своїх гарних. Я бачила у залі наших військових. Мені насправді, ну, ця місія дуже важлива, підтримати їх. От.
100% прибутку від зіркових коктейлей йшли одразу на збір. За вечір сума склала понад 100 тисяч гривень. За найбільші донати гості отримували подарунки від партнерів. До слова, збір триває, і кожен небайдужий українець має нагоду долучитися до доброї справи. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.